Нікого не. А? В нього ще був і ніж в руках. Який сьогодні файний борщ. Він дуже смачний. Ще в мене тут є і сало. О. Так, добре, поїли і треба йти працювати. Совість говорить мені йти працювати. Це зараз більш важливо. Так, відчиняємо двері. Я кажу, відчиняємо двері. Так, о, а ці вже відчинені? Цікаво, ну ладно. Так. А, я забув з вами привітатися, любі глядачі. Усім привіт, любі друзі, з вами знову я, Нубік не езка, і сьогодні я працюю охоронцем в одній школі. Якби зараз, здається, мені ніч. У мене там є годинник, ми можемо швидко подивитися. Відкриваємо. А, та, ніч вже. Якби, сьогодні нічна зміна в мене. Та йой. Нічна зміна в мене. І весь сенс моєї роботи в тому, що тут в мене є камери. Я просто сідаю на цей стілець і натискаю дивитися камери. Бачите? І просто спостерігаю, що тут є на камерах. О! Хто це? Чекайте. Чекайте. Може, мені здалося все-таки? Може, мені все-таки здалося, знаєте, любі друзі? Тому що зараз ніч. Зараз ніч. І зараз не мусить бути нікого. Абсолютно нікого. Може, все-таки свинина була на сьогоднішнє вже. В принципі, я можу подивитися ще раз на генераторі. На якому генераторі? Я вже зі страху трохи заговорююсь. Я можу ще раз подивитися на камері. Можливо, мені просто здалося, тому що зараз третя ночі. Хто буде на третій ночі тут? Та, його ж там не було, ви бачили? Його ж там не було. Напевно, мені все-таки здалося, любі друзі. Нікого не... А? В нього ще був і ніж в руках. Та хто це такий? Я не розумію, хто це такий? Ви розумієте? Добре, давайте зараз вам поясню, любі друзі, дещо ще. Як ви бачите, тут в мене є мапа цієї школи. Це третя камера, яку ми дивилися, і це четверта. І він з такої швидкості перебіжав з цієї камери на цю. Отут знаходиться моя кімната з камер. Тобто я тут, а він був тут. І мені це дуже не подобається. Мені це дуже не подобається. Це третя ночі. Ні учнів, нікого не має бути. Добре, давайте подивимося ще раз, можливо, на камери.
А, ще треба там полагодити струм, вони ще не до кінця працюють. Так, але мені це дуже не подобається, любі друзі. Якщо що, тут я можу вам показати. Тут в мене є моя кімната, там ноутбук. В принципі, я можу зв'язатися з кимось, з поліцією, наприклад. Та також в мене є пістолет. Тобто я не буду просто так здаватися без бою, але мені це дуже не подобається. Хто в третій ночі іде? Так, його, дивіться, його тут немає. Це каналізація, це фонтанчик. Йо! Він прям там, ви бачили? Йой! І мені прям це дуже не подобається. Мені це прям дуже не подобається. Давайте я швиденько. І мені не подобається, що він з кожним разом все йде ближче і ближче до мене. Давайте я швиденько напишу по ноутбуку, що моєму шефу, що тут щось дуже незрозуміле, все відправити, написати листа для шефа, що тут щось коїться незрозуміле. Добре, давайте останній раз подивимося на камери. І якщо зараз він далі є і в мене ніякі не глюки, то я думаю, що треба буде дзвонити в поліцію. Так. Так, тут його ніде нема. Йой. Він вже на фонтані, чекайте. Він дуже швидко рухається. Отут знаходиться фонтанчик, бачите? І він може зараз зайти в школу, піти так, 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 так. І він буде вже тут біля мене на камерах. Чекайте. Я тут може відкрию? От звідси якраз він зайде. Добре, дивимося на камери. Дивимося на камери. Так. Де він? О! Він вже тут? Він вже тут? Йой, йой, він дуже швидко. Він дуже швидко. Він з такою швидкістю рухається. Знаєте, що я зроблю? Я закриваю нафіг ці двері. Нарешті вони закрилися. Я йду в цю кімнату. В цю кімнату. І тут я дзвоню поліції, я дзвоню поліції. Де мій телефон? Де мій телефон? Я на всякий випадок ще візьму собі пістолет до лівої руки. І я дзвоню в поліцію. Я дзвоню в поліцію нафіг. Йо-моє. Так, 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 так. Клікаю, клікаю. Поліція не бере трубку, серйозно? Як таке можливо бути? Немає зв'язку, немає зв'язку. І шеф не прочитав мій лист. А мені здалося, що за дверима хтось. Є. А! Не підходь! Не підходь! У мене пістолет! Не підходь! Не Ну що ж, любі друзі, це був наш режим Murder, який ми робили, напевно, ну, років 2 точно, можливо, навіть 3. Ми над ним працювали, типу, я не так сильно працював, найбільше ним працював дебют, тому обов'язково переходьте на його канал. Також ми плануємо знімати цей режим, ми вже його там засняли, але не знаю, чи вийде це відео. І також ми будемо грати на стрімах, обов'язково переходьте на стріми. Та також я, напевно, пропоную вам підписатися на телеграм-канал, тому що ми будемо грати з вами також. Ну і все. Дякую за перегляд, всім па-па!